Ми стоїмо. Я завжди питав у своїх бійців, як там. Я хотів, мені сказали. І якщо щось десь якось, тебе завжди. Неплохой командир. Дев'ять років у металургії проробив. Вчилися на, на подоконниках. А він каже, а я знаю, що і зараз буде, а ти ні. От ви з ним будете в одному окопі. А на війні кожна людина становиться тим, яким війна є. Ви коли йдете в драку, ви як думаєте? Страшно всім. Страх нам допомагає. Де стоїть останній наш піхотинець, вон там і наша закінчується держава. Після першого вистрілу все йде по... Я лейтенант Ладченко Микола Артемович, колишній командир роти вогневої підтримки сто одинадцятого батальйону сто десятої бригади. Зараз у, у розпорядженні бригади. Офіційно в мене шість поранень, три контузії, одне осколкове в спину, і порізи очей, лівого та пробиття і правого ока. І ось зараз поранення рука, нога, осколкові. Там була дуже важка ситуація. Нас вже всі наші сусіди зліва, справа і просіли, і ми трималися до останнього. Два солдата, і був з нами ще командир роти вогневої підтримки, але він там залишився. Я тоді був командиром і взвода. Мене почали евакуйовувати з поля бою вже пораненим із позиції. Був і прильот прямо в окоп в мого побратима, але і легкі осколкові. А в мене, як бачите. Але у нас є потенціал, у нас є сили для того, щоб відбиття ворога. Бо, ну, хотілося б завжди всього більшого. Але є ще ті, які стоять і будуть стояти. Лінія фронту, так як вона там є на deepstate, вона так і є. Це так і є. Це наші бойові порядки, це наше, ми стоїмо. Це стоїть, ну, піхота. І між противником та нами може бути п'ятдесят метрів, тридцять метрів, десять метрів. Навіть можуть бути два окопи бути поруч. В одному окопі буде ворог, в іншому окопі наш. Любий командир роти повинен зробити рекогносцирування і місцевості.
Він повинен побачити своїми очима, що там є, якщо є така можливість. Був, був проміжок часу, коли ну, там не було можливості зробити рекогносцирування місцевості. Тому, ну, я хотів, мені сказали, якщо ти, ти зайдеш, це буде цілий, цілий план, як потім тебе туди витягнути, тому що в тебе є ще робота тут. Тобі треба їх забезпечувати. Тобі потрібно продумувати, тобі потрібно це все зробити, це все організувати, щоб хлопцям попали реби, тому що ми все занести не можемо на собі. Тому е, потрібно продумувати це все. Як це він все буде робити? Йому ж потрібно зробити заявки, все, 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 все це зробити. Своєму сержанту з матеріального забезпечення дати команду. Сержантам потрібно все це проробити. Я завжди питав у своїх бійців, які ну, друг друга міняють на позиції, як там? Тому що вони краще знають, що їм треба зробити, що, і що мені для них треба зробити, щоб вони вели краще оборону нашої держави і оборону своєї позиції. Командир роти завжди повинен знати, де його бійці, в якій вони точці, що з ними, хто там, що там. Він повинен знати усе. Так сказати, якщо само собі, то я можу сказати, е, неплохой командир. Тому що за, зі своїми бійцями я досі і спілкуюсь. З, з усіма. Навіть з колишніми. Я до двадцять другого року був цивільною людиною, я, я відношення до армії не мав ніякого. Я до двадцять другого року дев'ять років у металургії проробив. Перша думка двадцять четвертого мене будила колишня дружина і казала: Коля, почалася війна. Я кажу, лягай спати. Поїхав спокійненько собі на завод, тому що ми тоді працювали на заводі. І, ну, я ж теж розумію, що кожен повинен займатися своєю справою, яку він робить. І коли вже почали падати ракети, я вже зрозумів, що почалась війна. чотирнадцятого березня я прийшов до військкомату та вступив до лав Збройних сил. Починав я війну і кулеметником в сто дев'яносто сьомому батальйоні. сто двадцять четвертої бригади, це Херсонський ТРО. Не вмів ні автомат рази розбирати на початку війни, нічого. Вчилися на, на подоконниках. Як цим всім озброєнням користуватися. А потім Вже я став кулеметником. Мій наставник, який мене вчив на кулемет, мені сказав, тобі буде легше, ніж мені. Я говорю, чому? Ти ж ти вже, ти ж в АТО був, штурмував. А він каже, а я знаю, що, що зараз буде, а ти ні. Потім я перейшов в сто шістнадцятий батальйон сто десятої бригади ТРО. Перейшов на посаду бойовий медик взводу. Був відправлений на курси з тактичної медицини. Про, і пройшов і курси, і так почалось в мене інша ланка моєї військової служби. У нас була позиція, у нас з ворогом було п'ятдесят метрів, ну десь так. І у нас був артобстріл, і міна вдарила прямо в, в дерево. Укриттів, крім як окопів, більше не було, тому що ми копали з, з нулями, прямо от, з ними от, на контакті там копали. І був при, прильот прямо в дерево. І мій побратим поранений, горе, гукає. У нього була перебита артерія на нозі, поранення, поранене вухо, в, в голові осколки, в правій нозі перебита, перебита артерія, в лівій нозі просто осколкові поранення. Ну, в, в этот же, в, при этом же артобстріл був поранений сам, тому що кому, коли йому оказував допомогу, я ну, чую, що щось ну, ну, не те в спині. Знімаю в одну сторону, кажу і побратиму, подивись, він каже, в тебе там кров із спини тече. Я говорю, ну, я говорю, клейте оклюзійку. Ну і так потім залишився до того, як коли нас не поміняє група, тому що би просто не було би кому утримувати позицію. До, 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 дочекався до заміни, і тоді мене вже евакуювали. Я тоді ще був сержантом, я вже почав, ну, з, з, спочатку я став командиром відділення, але я зразу став на Т В О командира взводу. Почав керувати взводом, після чого мене, мене відправили на курси офіцерів, тому що вже, ну, мене комбат тоді спросив, а в мене вже був орден третього ступеня. Він каже, вища освіта є? Я кажу, є. Він говорить, ну тоді поїдеш. Ну, поїду, щось, ну, щось нове. У мене ж просто і батько ще офіцер. У мене батько мій майор, теж в територіальній обороні. Ми з ним, ми з ним в одній бригаді, в одному батальйоні служили. Він сказав, я в двадцять дев'ять вже був і був майором, так що все буде добре.
Навчили читати карти, робити БРки, як м- орієнтуватися в документації, відпрацьовували наступальні дії, оборонні дії, переміщення, тому що ну, в мене немає досвіду це робити з, ну, з технікою, тому що ми завжди як піхота. Все ногами, все ногами.
Рівнопіль. Прошли Рівнопіль. Группа вот таких вот нас. Всего лишь восемь человек.
Командир роти – це мед, менеджер, психолог, я не знаю, ну, це все в одну. Це дуже важка, ну, така ланка в армії, тому що ти відповідальний за все. На тебе як і особовий склад, так і майно, ти і е, фі-, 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 матеріально відповідальна особа, так в тебе ще й особовий склад. І якщо хтось щось робить, і якщо щось десь якось, тебе завжди. Я знав, на що я, я йду, яку я беру на себе відповідальність, і почали ми працювати, почали ми... Я почав комунікувати з особовим складом. Вони всі передо мною тільки-тільки приїхали, я... Ти кулеметником, ти гранатометником. Ну, по фізичним даним, все ж, ну, бачите ж там, ну, людей там. У мене був бієць, який, коли він до мене попав, я про, я просто, я, я, от в мене вже сил не було, тому що, ну, от, ну, тяжка людина. Він маленький, кривенький, худенький, весь, весь плохо бачить, ну, вообще, от, ну, просто хлопці інші там сміялись з нього, а я говорю, хлопці, от ви з ним будете в одному окопі, ви ще побачите. Коли ми були під Водяним, і коли почали штурмові дії, ця людина не забоялась, взяла в руки автомат і воювала з іншими, як всі. І він себе і проявив. А я такі, ти на нього дивишся, та вроді би і, і боєць, а при бойових діях не те. Тут ще потрібно бачити. Тому що ми вдома з жінкою одні, з дитиною ми інші, на роботі ми треті.
З друзями в суспільстві ми четверті. Просто в суспільстві ми п'яті. А на війні кожна людина становиться тим, яким вона є. Там, там ти вже нічого не спрячеш. Я приймав участь у штурмових діях в двадцять третьому році. Ми тоді у, у чотирьох мали таку можливість бути і першими і піти до ворожого окопу. Коли ми вже в нього і зайшли, то тоді ми вже і вийшли на ротного, і зайшла вся подальша і штурмова група, вся наша рота. І завжди любу позицію, яку ми облаштовуємо, ми повинні в першу чергу подумати про себе як ворог, щоб ви зрозуміли, як зробити собі краще вашу вогневу позицію. Вони зараз е- змінили тактику. Якщо раніше у них були, як кажуть, м'ясні штурми, коли їх йшло багато і вони і пробивали просто людськими ресурсами. Тепер вони заходять малими штурмовими групами, можуть заходити зразу з декількох боків, щоб від, від, відволікати нас. Противник, да, він просочується, зараз противник при, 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 приміняє постійно свої групи Д Р Г, які проходять в наші тили і о, там вже працюють на, як ми кажемо, іммігранти. Це ж не те, що вони йдуть, ну, в повний рост. Вони при... постійно і приміняють і маскування. І вони заходять. Ну, тому що зараз не все ми можемо побачити очима. Без аеророзвідки зараз дуже важко. Вона повинна бути і постійна, і повинна, ну, завжди і хочеться її більше. Зараз війна в нас дуже активна, дуже активна фаза і за дронів, і за, тех, і за технологій, які зараз і у наш ворога, їх, їх теж і багато. У нас вони є, ну, у нас і у ворога він теж вчиться, він теж постійно щось в себе досконалює. І інтенсивність бойових дій зараз стала більш інтенсивною. Ви коли йдете в драку, ви як думаєте? Як ви йому навішаєте люлів, або як ви відгребете? Якщо ви йдете в драку і думаєте, що вас будуть бити, то ви ж її програли. Якщо ви йдете в драку і ви думаєте, як ви зараз йому і дасте, що він І не винесе все, що він і получить, то ви вже на дев'яносто процентів ви виграли драку. Правильно? Тут так же само. Самое главное не впасти в депресію, не впасти в... Страшно всім. Мені теж страшно. А кожен раз, коли, коли виходиш, страшніше більше. До поранень я виходив, мені було по одному. Коли вже я почав поранення, і чим вони важкіше, тим воно страшніше, тому що ти розумієш, що буде. Страх нам допомагає, тому що коли ми боїмося, ми будемо дивитися вночі краще, тому що ми боїмося, щоб нас не вбили, тому що ми же там стоїмо. Коли ми боїмося, ми будемо стріляти і відбиватися до, до останнього, тому що ми боїмося. Ну, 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 загинути хто хоче? Ніхто. Хто хоче по, і повчити, і получити поранення? Ні, ніхто. Страх нас побуждає к вижити і виконати бойове завдання. Піхота – це вона і в штурмах участвує, і удар держить. Тому що без, без піхоти, от де стоїть, як сказав один у нас військовий в нашій країні на інтерв'ю, де стоїть останній наш піхотинець, вон там і наша закінчується держава. Я зайшов раніше, побачив, куди я буду заводити людей, побачив, де, де їм буде краще. Собі зробив відмітки, побачив нижче, вище, всіх сусідів, поспілкувалися, узнали. І потім вже через пару днів я, ми все це організували, що будемо туди брати. І вже тоді ми заходили. Ну, мені так було потрібно заходити, тому що в мене вже на той час дуже мало було і людей. О, дуже мало. Я вже заходив як у нас просто інших людей ми ще навчали. У мене було ще навчання, і ми ще готували особовий склад. І щоб часу то немає, прикривати то хлопців не потрібно. І тому я заходив з хлопцями, щоб, ну, тому що нам не було просто людей. Ну і так случилось, що контакт, війна, стрільба. Як кажуть, на війні после первого выстрела все идет по пизде. Без піхоти ми не вистоїмо. Нам потрібна піхота.